Після ремонту ми відкрилися з початку грудня 2023 року, коли відновили повністю всі ремонтні роботи середні і отримали безпосередньо від благодійного фонду мебель, техніку необхідну для роботи з пацієнтами. Всього в нас задекларовано на цьому пункті амбулаторному 745 людей, з них 58 дітей.
Влучання були біля амбулаторії, це десь було приблизно 15 березня. Прилетіло біля порогу нашого і біля вікон. Всі вікна були вибиті, всі стіни були побиті осколками. Відновлення почалося в іюлі місяці. Приїхала бригада і почала все це перебудовувати. Взагалі тепліше стало. Тут до війни приміщення було дуже в такому стані, воно старе, в приміщенні було дуже прохладно.
Я дуже часто звертаюсь, бо в мене часто болить голова, і я звертаюся до лікаря. Раз в півроку крапельниці проходжу, і все, денний стаціонар, дуже уважні, чуйні, відповідальні.